Якщо у вас є молоко та шоколад, то це відео для вас. Інколи хочеться не запарюватися, а приготувати щось просте, тому приготуйте ось цей десерт. Для початку беремо сотейник і виливаємо туди молоко. Висипаємо цукор та додаємо дрібку солі. І ставимо це все, щоб нагрівалося. До какао виливаємо молоко і перемішуємо. Получається такий дуже забавний ефект, коли ця вся суміш не хоче перемішуватися. Тому краще візьміть вінчик і не випробовуйте свої нерви. Агар-агар заливаємо невеликою кількістю води і перемішуємо, щоб не було грудочок. В гаряче молоко додаємо суміш какао і молока та перемішуємо. Додаємо плитку шоколаду та перемішуємо до повного розтоплення. Додаємо агар-агар та вимішуємо, щоб він розчинився. Доводимо до кипіння та знімаємо з вогню. За той час, поки то все остиває, беремо упаковку від молока, відрізаємо верхню частину і сюди будемо заливати наш десерт. Нехай ще трохи остине і ставимо в холодильник на дві-три години. І поки десерт застиває, підтримайте мій канал підпискою та ставте лайк цьому відео. Десерт уже застив і виймаємо його із цієї упаковки. Просто розрізаємо. І якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк і пишіть свої враження про нього. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.